Про події війни говорить СтратКом. Масовану комбіновану повітряну атаку здійснила Російська Федерація проти України в ніч на п'ятницю. Росіяни атакували Київ та вісім регіонів країни, застосувавши майже пів тисячі засобів повітряного нападу. Станом на ранок відомо, що внаслідок російської атаки загинула дитина та понад тридцять людей дістали поранення. Під ударом ворога була енергетика, цивільна інфраструктура, житлові будинки. У столиці дванадцять постраждалих, горіла багатоповерхівка. В окремих районах відключення електроенергії та водопостачання. На Черкащині травмовані десять людей, пошкоджені сім багатоповерхівок та один житловий будинок. У Запоріжжі загинув семирічний хлопчик і ще семеро людей поранені. Президент України висловив співчуття рідним загиблого. Він назвав російську атаку цинічною і прорахованою. Саме цивільна та енергетична інфраструктура – головна мішень ворожих ударів перед опалювальним сезоном. Глава держави заявив, що разом ми можемо захистити людей від цього терору, але потрібні не порожні слова, а рішучі дії США, Європи, Сімки у реалізації постачань П П О, у санкціях. Володимир Зеленський також додав, що Україна розраховує на реакцію групи двадцяти і усіх тих, хто в промовах говорить про мир, але утримується від реальних кроків. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти п'ятниці ворог завдав комбінованого удару по території України із застосуванням ударних безпілотників, ракет повітряного та наземного базування. Загалом противник застосував чотириста шістдесят п'ять ударних безпілотників різних типів, із них близько двох сотень шахеди. Також було запущено тридцять дві ракети. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено чотириста п'ять ворожих безпілотників, п'ять балістичних та десять крилатих ракет. Крім того, чотири ворожі ракети не досягли своїх цілей. Місця їх падіння уточнюють. Зафіксовано прямі влучання тринадцяти ракет та шістдесяти ударних безпілотників на дев'ятнадцяти локаціях та падіння збитих уламків у семи місцях. Особливість цієї атаки – велика кількість балістичних ракет.
Сьогодні було багато балістики, сьогодні один з кінжалів був перехоплений, так само е, перехоплено чотири балістичні ракети цією системою. Е, нагадаю нашим глядачам, слухачам, так, що Петріот все ж таки гарна система, здатна перехоплювати балістику, ну але ж все ж таки радіус, в якому може працювати Петріот по балістиці, він не є таким великим, це всього лише кілька десятків кілометрів, там до двадцяти п'яти приблизно. Тому можна собі тільки уявити, щоб скільки нам тих систем потрібно, щоб територію України закрити, щоб закрити бодай наші обласні центри з об'єктами критичної інфраструктури, від яких залежить життя українців.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті сорок п'ять бойових зіткнень. Це на двадцять вісім більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили сімдесят дві атаки агресора. На Олександрівському – сорок чотири, на Південно-Слобожанському – тридцять. Найменше боєзіткнень на Краматорському напрямку – три. На Гуляйпільському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У четвер противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах сімдесят одного авіаційного удару, скинувши сто шістдесят одну керовану авіабомбу. Крім цього, було залучено для ураження чотири тисячі двісті п'ятдесят два дрони «Камікадзе» та здійснено чотири тисячі сто сорок шість обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, з яких близько ста із реактивних систем залпового вогню. Натомість ракетні війська та артилерія сил оборони уразили два райони зосередження особового складу противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто двадцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тринадцять артилерійських систем, двісті п'ятдесят чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня та сімдесят одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду за підсумками діяльності Збройних сил України у вересні. Він повідомив, що сили оборони зосереджують основні зусилля на стримуванні противника на чотирьох загрозливих напрямках та завдають ворогу значних втрат. Протягом вересня загальні втрати російських окупантів склали двадцять вісім з половиною тисяч осіб. Головком Зе Ес У зазначив, що вдається зупиняти і відкидати противника, який планував на початку осені захопити територію всієї Донецької області. За місяць ворог збільшив число застосованих засобів повітряного нападу в одну цілу три десятих раза. Попри ефективність Пе Пе О на рівні сімдесят чотири відсотки, слід збільшити зусилля для прикриття тилової енергетики, критичної інфраструктури та логістики. Генерал Олександр Сирський відзначив успіхи далекобійних ударів. У вересні кількість уражень по території Росії довели до сімдесяти. Відтак, зокрема, переробку нафти країна-агресор зменшила на двадцять один відсоток. Головнокомандувач також повідомив про створення нового роду військ – безпілотних систем протиповітряної оборони у складі повітряних сил, а також удосконалення системи штурмових військ і формування командування кіберсил. Завершили свою діяльність ОСУВ і ОТУ, натомість їхні функції передаються угрупуванням військ та сил, утвореним на основі оперативних командувань. Командування Об'єднаних сил Збройних сил України також отримує свою важливу ділянку фронту з підпорядкованими армійськими корпусами, підкреслив Олександр Сирський.
Підозри у вчиненні воєнних злочинів оголошені двадцяти двом воєнним злочинцям із колонії на Донеччині. Як повідомляє ГУР, слідчі Національної поліції спільно з фахівцями Головного управління розвідки Міністерства оборони України задокументували воєнні злочини, скоєні російськими окупантами та колаборантами у Калінінській виправній колонії на тимчасово окупованій території Донецької області. Загарбники перетворили колонію на центр жорстоких тортур для українських військовополонених та цивільних заручників. У Калінінській катівні до незаконно утримуваних заручників систематично застосовували нелюдські тривалі побиття, психологічне насильство, принижували честь та гідність українців. Працівники виправної установи – зрадники України, які стали служити окупантам ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Зібрана доказова база може бути передана у Міжнародний кримінальний суд для притягнення воєнних злочинців до відповідальності. Уряд Молдови затвердив військову стратегію на найближчі десять років. За даними Служби зовнішньої розвідки України, документ передбачає поетапне триразове збільшення оборонного бюджету. Серед основних напрямів стратегії – модернізація військових спроможностей через впровадження стандартів НАТО, оновлення структури збройних сил, закупівля сучасного озброєння та розвиток військової інфраструктури. До дві тисячі тридцятого року чисельність Збройних сил Молдови має зрости до десяти з половиною тисяч осіб. Серед інших пріоритетів – посилення співпраці з Україною, Румунією та міжнародними оборонними компаніями. Військова стратегія Молдови також деталізує положення національної стратегії оборони, яка визначила Росію як головну загрозу та заклала основу для поглиблення співпраці з НАТО та Є С. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.